Синьоока Україна в золотих житах.
Щороку, кожен третій четвер травня відзначається День вишиванки. Це вишита сорочка, що є традиційним елементом українського народу. Кожен регіон має свій стиль вишивки. Наприклад, Гуцульщина – яскраві кольори та геометрія, а Полтавщина – білим по білому. Вишиванка вважалася оберегом, її одягали, щоб захистити себе від зла, хвороб та заздрості. Вишиванка – це нитка, що з'єднує покоління. Це більше, ніж одяг, це символ душі українського народу. У кожному хрестику пам'ять про предків, молитва за майбутнє та любов до рідної землі. Її вишивали руками, але творили серцем.
Українська вишивка – це один з найдавніших і найважливіших елементів української культури, який поєднує в собі мистецтво, символіку, історію та духовність. Вона прикрашає одяг, рушники, скатертини, побутові речі, слугує не лише для краси, а й як оберіг.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову.
Узор вручну, широка планка, легенький запах ковили. Моя сорочка вишиванка, все ніби сплетена з трави. Дніпра потоки, степ, простори, по лівій, правій стороні, червоно-чорні узори, мережив ряд на полотні.
Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час. Зуміє всі відтінки підібрати, шедеври вийдуть з-під руки не раз. Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу, і створить диво, первозданну казку, і усміхнеться сонечко в вікні, бо відіб'ється і любов, і ласка у хрестиках на білому полотні.
Заграло сонечко у синім небі зранку, заквітчана стежинка вдаль біжить. Вдягни, дитино, гарну вишиванку, вона для українця – це значить жить.
І мамин рушничок немов дорога, до світла, знань, до щастя нас веде. А вишиванка, як радість і тривога, що завжди поруч по життю йде.
Ту сорочку мама вишивала, вплітала думи й мрії непрості, любов свою в серденько вкладала, щоб оберегом стала у житті.
І ти вдягни сорочку вишиванку, щоб захистить себе від горя і біди. І зустрічай в ній ранок у серпанку, і гордо в ній по білім світу йди.
Бо вишиванка – це традиція народу, його культура, потяг до краси. Вона тепер диктує в світі моду, і ти її з гордістю носи.
Бо ми народ, ми світі українці, нас мова красивіша серед мов, на рушниковій щедрій паляниці, і нас у світі ворог не зборов.
Бо ми народ, і у гербі в нас воля, і воля в нашім серці назавжди, і ще всміхнеться Україні доля у вишиванці рідній до висот іди.
Вишиванка – це мій оберіг, в ній любов, земля і небо, все, що українцю треба. Одягну, серцем ллє, бо вишиванка душу гріє.